Сьогодні, 19 жовтня, Кам'янеччина провела в останню путь загиблого на війні Ростислава Остафійчука. Прощання з героєм відбулось у будинку офіцерів. Заупокійну панахиду провів військовий капелан Олександр Цісар.
Благословений Бог наш завжди, нині і повсякчас, і на віки віків. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас.
Життя головного сержанта об'єднаного навчально-тренувального центру обірвалось 23 квітня під час виконання бойового завдання.
Головний сержант Остафійчук Ростислав був вірним патріотом України, справжнім професіоналом, фахівцем своєї справи. За час служби він брав участь в миротворчій місії в Ісламській Республіці Афганістан. Неодноразово брав участь, виконував завдання за призначенням в районах проведення антитерористичної операції та операції Об'єднаних сил. Під час за виконання бойових завдань був високо оцінений військово-політичним керівництвом нашої держави та нагороджений високою державною нагородою орденом за мужність третього ступеня. Згодом Ростислав звільнився з лав Збройних сил та після початку повномасштабного вторгнення він, навіть перебуваючи за кордоном, він не вбачав іншої можливості, альтернативи, як встати в стрій з побратимами та разом боронити нашу Україну. Тому одразу після 24 лютого він повернувся у військову нашу частину та невдовзі був відряджений в райони ведення бойових дій. На жаль, 23 квітня поблизу населеного пункту Довгеньке Ізюмського району Харківської області, виконуючи бойове завдання, Ростислав отримав поранення, несумісні з життям. Тривалий час Харківщина знаходилась під окупацією, тому не було можливості евакуювати тіло та похоронити належним чином. Після деокупації така можливість з'явилась, і сьогодні рідні, близькі, побратими, друзі, колеги разом проводимо в останню путь загиблого героя, захисника України.
Велика втрата для рідних, колег та друзів. У їхній пам'яті Ростислав назавжди залишиться незламним воїном та справжнім патріотом.
8 років ми товаришували з ним, дружили дуже добре, що на службі, що поза службою. Людиною він був прекрасною, доброю, відзивчивою для начала. На службі він дуже добре завжди відлічався іменно позитивними такими діями своїми і обдуманими діями. Я приїхав з ротації, ми з ним зустрілися, бо він мобілізувався, якраз теж повернувся, то лі з Чехії він вернувся, то лі з Польщі, точно вам не скажу. І зразу прийшов мобілізуватися, і зразу дзвонив мені, все, я тут, там, давай, повертайся. Я кажу, та я вже типу, як в ротації, сам кажу, скоро буду, типу, чекай, скоро поїдемо разом, все буде добре. І тут як повернувся, проходить 2 дня, і оця така звістка, то я повністю був шокований, і всі ми були дуже сильно шоковані від того, що сталося. От.
І ще, якщо чесно, тільки от вчора ще навіть на мобільний його набирав, що думав, що ще може є, ще може хтось підніме трубку, і от і все.
Поховали Ростислава Остафійчука на міському цвинтарі на Алеї Слави.